Як Бібі шукав скарби піратів. Якось улітку Бібі вирушив на риболовлю. Та риба того дня чомусь зовсім не клювала.
О, клює! О! Ой, що це я таке упіймав? Ух ти!
Бібі, та це ж справжня піратська карта скарбів.
Я завжди хотів вирушити на пошуки справжніх скарбів. Швидше! На нас чекають пригоди.
Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі. Після огляду вмісту пляшки, яку Бібі піймав замість риби, стало зрозуміло, що це карта затонулого піратського корабля. Друзі, а ви знали, що перші пірати з'явилися ще в стародавній Греції? Вони грабували торговельні судна і навіть нападали на невеличкі міста. Морські пірати існують навіть сьогодні.
Так, Бермудський трикутник я уже проплив. Маріанську западину теж. Здається, я вже зовсім близько. Ура! Справжній піратський корабель!
Бібі, стережися, там акула.
Ой-ой-ой-ой! Ховаємося!
Фух, ми вчасно встигли сховатися. Напевно, ця акула охороняє корабель. Як же нам дістатися до затонулого корабля?
Акулу треба чимось відволікти, і тоді ми зможемо дістатися до затонулого корабля. Придумав! Усі акули люблять ганятися за маленькими рибками. Ми запустимо рибку робота на радіокеруванні і відволічемо акулу. Друзі, мені потрібна ваша допомога. Треба вставити батарейку, щоб ми змогли увімкнути рибку робота.
Що ж нам вибрати? Карамельна цукерка?
Хе-хе, ні, це ж цукерка. Ми її неодмінно з'їмо, але зараз вона нам не потрібна.
Може, олівець?
Олівцем ми малюємо, але рибка-робот так не увімкнеться. Хе-хе. Югу! Так, батарейка! Рибка-робот увімкнулась.
Не можна бути такою злою і підступною. Так тобі й треба. Батискаф дуже великий і не зможе запливти всередину корабля. Бібі доведеться надягти акваланг і спуститися самому. Друзі, допоможімо Бібі надягти акваланг. <laughs> Це маска для гри у хокей. Бібі не зможе у ній дихати під водою. А це маска зварювальника. Вона нам точно не підходить. Чудово! Саме те, що нам треба. Тепер Бібі зможе плавати під водою. Десь тут захований скарб піратів. Бібі, подивися у діжках. У діжках скарбів немає. Може, вони сховані у гарматі? Куди ж пірати могли сховати свої скарби? Бібі, за цим восьминогом була дірка у підлозі корабля. Варто зазирнути туди. Ура! Ми знайшли скарби! Бібі, ми зовсім забули. У твоїх балонах закінчується повітря. Треба скоріше повертатися у батискаф. Малята, завдяки вашій допомозі Бібі зміг відшукати затонулий піратський корабель, провчити злу акулу і знайти сховані скарби. Чудова пригода! Як Бібі допоміг машині підготуватися до відпустки. Чудова сонячна літня днина. Дивіться, усі машини поспішають за місто, щоб весело провести відпустку. Ой, здається, ця машинка не поспішає поїхати з міста. Може, тому вона така сумна. Тобі треба просто підготуватися до відпустки. Не варто засмучуватися. Швидше вирушай до майстерні Бібі. А він тобі допоможе. Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини Мчать по трасі, операція вдалася. Майстерня Бібі. Сьогодні в Бібі було багато вільного часу. Адже всі машини поїхали у відпустку, тому він встиг навести лад у своїй майстерні.
Порядок. Нічого собі. Я думав, усі вже поїхали у відпустку. Чому ти й досі тут?
І машинка розповіла Бібі, як хотіла вирушити у відпустку з усіма в гори чи до озера.
Ну?
Як мріяла взяти з собою човен або велосипед, та їй зовсім нікуди усе це покласти, адже в багажник вони не влізуть.
Ага. Угу. Зрозуміло, не варто засмучуватися. Зараз ми швидко підготуємо тебе до відпустки.
Майстерня Бібі.
Так. І з чого ж почнемо? Мабуть, варто спершу приладнати до задньої частини фаркоп. Це спеціальна деталь, щоб до машини можна було приєднати причеп. Чудово! Тепер можна перевозити предмети, що не влізають у багажник. Наприклад, якщо машина поїде до озера, вона може взяти із собою човен, але для неї треба підібрати відповідний причеп.
Може, отакий?
<laughs> Ні, цей надто великий. Такий підійде для трактора.
Тоді, може, такий?
Теж не підходить, він надто маленький. Човен сюди не влізе.
А може, тоді оцей?
Так, це саме те, що треба. А тепер приєднаймо до даху спеціальні кріплення, за допомогою яких можна зафіксувати на даху велосипеди. Вони можуть згодитися на відпочинку.
А ну, спробуймо це.
<laughs> Ні, це нам не підходить. Таку решітку використовують для приготування барбекю.
Тоді, може, цей варіант.
<laughs> Ні, це ж грати для вікон. <laughs>
А як щодо цього?
Ура! Це нам підходить! Тепер можна сміливо рушати у відпустку. Не забудь взяти усе необхідне.
Майстерня Бібі.
Весело тобі провести відпустку, па-па.
Тепер машинка з усіма вирушила у відпустку і провела час дуже весело, адже вона мала з собою все необхідне. Дякуємо, Бібі. Бібі виручає забудькувати мінівен. Познайомтеся, це мінівен. І в нього є одна особливість. Він дуже забудькуватий і трохи неуважний. Він часто забуває важливі речі, наприклад, їздити на мийку або проходити техогляд. Іноді він розуміє, що щось забув, а потім може забути і про це. Ой-ой-ой. Ну що ж, час викликати евакуатор і їхати в майстерню. Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі.
О, так. Що ж сталося?
І тоді мінівен розповів, що їхав містом та раптом на дорогу вискочив пішохід. Він дуже хотів загальмувати, та колеса ніби не слухалися.
Ай-яй-яй.
Він не впорався з керуванням і влетів в огорожу.
О!
Мінівен сказав, що не розуміє, що сталося, але пам'ятає, що перед аварією чув дивний скрип.
Ну що ж, зараз подивимося. Угу. Зрозуміло, чому це сталося. На дворі весна, а ти досі на шипованій гумі. Саме тому ти й чув скрип. Це шипи дряпали сухий асфальт. А ще у шипованих шинах використовують тоншу гуму, тому ти й не зміг загальмувати одразу. Зчеплення не те. І шина луснула з тієї ж причини. Угу. Ну, гаразд, не переживай. Зараз ми поміняємо тобі шини і усе буде добре. Спочатку нам треба зняти колеса. Для цього нам потрібен спеціальний ключ. Друзі, як ви думаєте, який ключ нам потрібен? <laughs> Ні, цим ключем можна відімкнути великі двері, але гайку ним не відкрутиш.
А цей підійде?
Угу. Цей ключ чудово підходить для гайок, але не на автомобільних колесах.
Тоді цей.
Так, цей ключ чудово підійде для такої роботи.
Ну що ж, старі шини зняті. Поміняємо їх на літню гуму. Ой, дивно, мені бракує гайок. Давайте перерахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Не вистачає однієї. Куди ж я її подів? Можливо, тут? О, знайшов! Час закінчувати.
Майстерня Бібі.
Ой, та у тебе ще й рама відвалилася. Не турбуйся, це ми теж виправимо. Ех. Ну от, рама на місці, шини відповідають сезону, ти можеш їхати.
Мінівен був дуже радий. Йому, звісно, було соромно, що він забув про такий важливий обов'язок, як міняти шини при зміні сезону. Саме тому він собі пообіцяв, що восени не забуде і приїде перевзуватися до Бібі.
Па-па-па-па, чекатиму.
Майстерня Бібі. Здається, наш мінівен засвоїв урок. І тепер він з задоволенням насолоджується їздою весняними вулицями міста. Нічого не відволікає його, нічого йому не загрожує. Ну, майже нічого. Але це вже інша історія.